Індія бажає відновити співпрацю зі США. Китай сподівається на мирне співіснування. Так відреагували на новини з Вашингтона у китайському МЗС. Після того, як Дональд Трамп заявив про свою перемогу, світові лідери вітають його з обранням. Офіційно результати ще не оголошені. Низка штатів поки рахують голоси. Як реагує на те, що відбувається за океаном Євросоюз, де до можливого обрання Трампа готувалися і якого навіть боялися? Кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко розкаже.
Як і в багатьох інших куточках світу, у Європі не стали чекати офіційного оприлюднення результатів. Першим лідером у цій частині континенту, який привітав Дональда Трампа, передбачувано став Віктор Орбан. Прем'єр Угорщини відкрито вболівав за кандидата-республіканця і у разі його перемоги обіцяв відкоркувати кілька пляшок шампанського. Перемогу Трампа Орбан назвав дуже потрібною для всього світу, а також, цитую, найбільшим поверненням у політичній історії США.
Megették, elvették a vagyonát, meg akarták ölni, szembe.
Голова МЗС Угорщини після того, як висловився його керівник, додав, що Україна тепер, мовляв, має шанс на мир. Угорщина, нагадаю, єдина країна ЄС, яка публічно пропонує припинити вогонь, замість закликів до Москви вивести війська з території України.
Після рішення американських виборців ми можемо сподіватися, що угорсько-американська політична співпраця повернеться до свого піку, оскільки ми поділяємо схожі погляди на світ. І після майже 1000 днів війни в Україні є більше шансів, ніж будь-коли, на встановлення миру.
Саме тому, що Трамп говорив, закінчить війну за добу і наголошував, що з Путіним у нього чудові, як він їх характеризував, стосунки, у Європі з побоюванням ставилися до перспективи його чергового президентства. Але сьогодні у тональності європейських лідерів, які вітають Трампа з перемогою, про це нічого не нагадує. Вони готові співпрацювати і сподіваються на зустрічний рух. До кооперації майбутню адміністрацію США закликав Еммануель Макрон, а також Джорджія Мелоні. Британський прем'єр сподівається на подальше процвітання відносин між країнами. Лаконічним був президент Польщі. Написав: «Вітаю, пане президенте, ви це зробили». Цитата. Литовський лідер при нагоді нагадав про важливість трансатлантичної єдності, а також про те, що його країна інвестує в оборону 3,5% свого ВВП. Трамп, будучи президентом, критикував європейських союзників, які витрачали недостатньо, менше 2%, і казав, що не захищатиме їх від можливого нападу. Генсекретар НАТО, привітавши Трампа, зазначив, його лідерство відіграватиме ключову роль, щоб зберігати силу альянсу. На співпрацю сподіваються і у Берліні.
Deutschland, Europa und die Vereinigten Staaten sind engste Partner und Verbündete.
Німеччина, Європа та Сполучені Штати – близькі партнери та союзники. Німеччина також буде близьким надійним союзником майбутньої американської адміністрації.
Dabei ist unsere transatlantische Freundschaft seit jeher nicht auf eine Partei gebucht.
Це наша пропозиція. Як і в будь-якому хорошому партнерстві, де безперечно є політичні розбіжності, чесний і насамперед інтенсивний діалог важливіший, ніж будь-коли.
Zugleich ist das Wesen von Demokratie. Nach Wahlen justieren sich sowohl innenpolitische Verhältnisse
Дипломати ЄС, не уповноважені давати офіційні коментарі ЗМІ, у розмові з Радіо Свобода були похмурими, але суцільного песимізму я не почула. Очікують, що будуть трансатлантичні торгові тертя, що Європі доведеться нести набагато більший тягар у підтримці України. Побоюються не так Трампа, як його нового оточення, особливо майбутнього віце-президента Венса, якого називають гіперізоляціоністом, але також зазначають, що непередбачуваність Трампа може принести користь у відносинах із Москвою, Пекіном, Тегераном. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1.